Друзі, ну що, ми в Луцьку, в центрі, біля Лесі Українки. Ми можемо сміливо відмітити на своїй карті ще одне місто, в якому ми побували.
Петро Скрипка – комісований азовець, а віднедавна блогер-волонтер. За кожним його кроком у тіктоці стежать десятки тисяч людей. А ходить Петро багато. Він марафонець, пішака долає кілометри, аби назбирати грошей для українського війська.
Я на початку війни пішов в тероборону, потім тероборону розформували, я пішов в тероборону Азов, потім стали ССО Азов, потім стали 3-ю штурмовою бригадою. На жаль, за станом я прослужив рік, на жаль, за станом здоров'я, так як у мене захворювання розсіяний склероз, хвороба дала про себе знати, коли бригада була під Бахмутом, і мене комісували.
Після реабілітації став блогером-волонтером. Влітку минулого року Петро організував свій перший марафон. Із Києва пішака дійшов до німецького Нюрнберга. З величезним наплічником, українським стягом весь свій шлях він транслював в інтернет. Так назбирав десятки тисяч підписників, які підтримали Петра донатами.
Наплічник важить 15 кілограм в середньому, це самий мінімум. З собою несу палатку, спальний мішок, газова горілка, щоб на природі десь зварити собі кави, речі, наприклад, там тепла кофта, запасне взуття, шкарпетки, футболки запасні, два повербанки, зарядний пристрій, в принципі, все.
Ми ж зустрічаємо блогера Петра Скрипку біля Хрестово-Здвиженської церкви. У Луцьку чоловік зупинився на кілька днів. У планах екскурсії, інтерв'ю, зустрічі з підписниками, молоддю міста. Усі ці події, як і нашу розмову, наживо транслюватимуть в соцмережах блогера.
Всі знають, що я йду до Луцька, вони вже мені все пишуть, куди краще зайти, що краще відвідати.
Цієї зими Петро подолав відстань від Києва до Івано-Франківська. А саме зараз долає свій третій піший марафон – Івано-Франківськ, Харків, Івано-Франківськ. Маршрут проклав через Волинь.
Дивіться, яка навколо нас краса.
На ніч Петро зупиняється, ночує здебільшого в наметі.
Вже вляглися, будемо лягати відпочивати, завтра вирушати далі в дорогу.
У кожному місті й селі блогера зустрічають його підписники. Хтось просто фотографується і передає кошти на армію, а хтось зголошується долати марафон разом з ним.
Ми вирушаємо в тому ж составі.
В якому йшли вчора, ніхто, бачите, не від'єднався. Всі йдуть далі, всі витримали і витримаємо далі. Тому що ми українці.
Під час таких марафонів Петру Скрипці вдалося зібрати кошти на протезування для військових, купити тягач з причіпом для третьої окремої штурмової і РЕБ-станцію для 106-ї бригади. Нині чоловік збирає на FPV-дрони, маючи групу інвалідності, шкутильгаючи на одну ногу, зупинятись Петро не збирається.
Дивуються, що де мене вистачає, скільки витримки, щоб це цілий день іти і так кожного дня. Вони розуміють, що це не так легко. Але я людям пояснюю, що це набагато легше, чим знаходитись в окопі на передовій, в повній амуніції, в спеку, в холод.
Про те, що він, колишній завскладу на будівництві, здобуде таку популярність в Тіктоці, Петро й уявити не міг. Та наголошує, що його марафони не заради визнання, а лишень заради українських бійців. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.